Привіт! Ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили тобі в описі до відео. Якщо є бажання і, звичайно, що можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Зараз пропоную трохи переключитися із політики та новин і зробити огляд на одинадцять найкращих серіалів жовтня. Від сповненого сексу і скандалів екранізації роману Джилі Купер «Суперники» до нового сезону «Дипломата» та сатири на голлівудські блокбастери. Розповідаємо про найцікавіші телевізійні шоу жовтня. Отже, поїхали! Першим за списком у нас Джоан. Зірка «Гри престолів» Софі Тернер зіграє Джоан Ганнінгтон, відому викрадачку коштовностей у Британії тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Біографічна кримінальна драма заснована на мемуарах самої Джоан Ганнінгтон після розлучення з чоловіком. Вона змушена була самотужки піклуватися про доньку, щоб заробити і забезпечити майбутнє собі та дитині. Джоан почала красти коштовності і швидко стала вправною шахрайкою. Ковтати діаманти було її фірмовим прийомом. Джоан майстерно змінювала зовнішність і довгий час була невловимою для поліції. Серіал сповнений кольорів, моди та атмосфери вісімдесятих. Прем'єра запланована вже на завтра, на друге жовтня. Наступним на черзі у нас іде «Франшиза». Комедія розповість про знімальну групу голлівудського блокбастера, про супергероїв, персонажі та пов'язані з ними історії вже добряче всім набридли. І ніхто по-справжньому не вірить у майбутній успіх стрічки. Актори постійно вередують, проблем додають керівники студії, які починають втручатися у знімальний процес. На знімальному майданчику панує справжній хаос, а творці фільму щодня думають, що замість фабрики зірок потрапили до пекла. Прем'єра запланована на шосте жовтня. Наступне «Машина». Спортивна драма, в якій знялися Гаель Гарсія Берналь і Дієго Луна. Стрічка розповість про немолодого боксера Гарсія Берналь і його менеджера Луна, який вирішує підписати старого друга на гучний прощальний бій, але на його шляху може стати злочинний світ. Акторський дует Гарсія Берналя та Луни багато в чому іконічні. дві тисячі першого року ці двоє зіграли в культовому фільмі Альфонсо Куарона «І твою маму теж». Трагікомічне роуд-муві про двох підлітків та їхню подорож у компанії дорослої жінки Марібель Вердо принесло акторам славу не лише на батьківщині, а й у всьому світі. «Машина» стане першим іспаномовним серіалом від Hulu. Прем'єра відбудеться на стрімінгу вже дев'ятого жовтня.
Наступним на черзі іде Дорогенька. Акторка Елла Пернел вже опинялася в лісі після авіакатастрофи у серіалі «Шершні» та вижила в постапокаліптичному світі у Фоллауті. Але в цій чорній комедії вона бере долю у свої руки. Пурнел зіграла головну героїню Ріанон, заучку, над якою знущалися в школі, недооцінюють на роботі, а друзі вважають сірою мишею. Ріанон втомилася від такого ставлення, стала серійною вбивцею і вже склала перелік потенційних жертв. Серіал заснований на серії романів Сі Джей Скуза. Заголовок першої книги задає тон і говорить сам за себе. Остання людина, яка називала мене дорогенькою, зрештою померла. Прем'єра відбудеться десятого жовтня. Наступний «Усі збіги не випадкові». Стримінговий сервіс Apple ті ві плюс представить міні-серіал від оскароносного Альфонсо Куарона, творця фільмів «Дитя людське», «Гравітація» і «Рома». У центрі сюжету відома журналістка Кетрін Рейвенскорф. Її грає Кейт Бланшетт, яка займається гучними розслідуваннями. Переїхавши в новий будинок, Кетрін знаходить у спальні рукопис книги, написаної покійною дружиною колишнього власника. Вона починає читати і розуміє, що головна героїня вона сама, а описувані події – те, що вона так ретельно намагалася залишити назавжди в минулому. Сюжет серіалу заснований на одноіменному романі письменниці Рені Найт. Прем'єра ж відбудеться одинадцятого жовтня. Далі за списком у нас іде «Терапія». Apple ті ві плюс продовжив комедійно-драматичний серіал «Терапія» на другий сезон. Серіал розповідає історію психіатра Джиммі, його грає Джейсон Сігел, який не впорався з депресією після смерті дружини. Через це він змінив підхід до роботи і почав говорити людям не те, що сказав би досвідчений психотерапевт, а те, що він думає. Це призвело до того, що одна з його пацієнток, Гайді Гарднер, зіштовхнула свого чоловіка зі скелі, і тепер він змушений відвідувати її у в'язниці. Неймовірний Гаррісон Форд втілив образ Пола Ротса, одного з колег Джиммі. Пол дізнається, що має хворобу Паркінсона і не готовий до проблем, створених Джиммі. Тому починається протистояння двох фахівців. У ролі автора та виконавчого продюсера виступає сам Сігел разом із співавторами Теда Лассо, Білом Лоуренсом і Бреттом Голдстайном. Прем'єра відбудеться шістнадцятого жовтня на Apple ті ві плюс.
Наступним на черзі у нас «Суперники». Джилі Купер продовжує писати свої популярні романи, випустивши останні у вісімдесят шість років. Серіал «Суперники» заснований на її книзі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і сповнений фірмової суміші сексу, грошей і махінацій з натяками на мильні опери епохи Династії та Далласу. Девід Теннант зіграв лорда Тоні Бедінгема, директора незалежної телекомпанії Corinium Television, а Алекс Гарсел – його сусіда і суперника, хижого політика і затятого ловеласа Торі Руперта Кембела Блека. Що довше триває їхній конфлікт, то небезпечнішим він стає, і незабаром суперники втягують у протистояння двох дружин, коханок, колег і друзів. Ейдан Тернер виконав роль Деклана О'Харо, телеведучого, який шкодує про співпрацю з Corinium Television, а Денні Дайер – Фредді Джонса, мільйонера, який не вписується в коло аристократів. У трейлері можна побачити багато шампанського і Тернера з вусами в стилі ретро. У нашому шоу так багато сексу, що довелося запросити двох тренерів з інтимного життя, заявив Тернер. Прем'єра ж відбудеться вісімнадцятого жовтня. Наступним у нас іде серіал «Офіс». Рікі Жервес і Стівен Мерчант створили дві тисячі першого року культовий британський комедійний серіал «Офіс», який був адаптований у багатьох країнах, але жодного разу в ньому не було жінки-начальника. В австралійській версії новим Девідом Брентом, персонаж оригінального серіалу, і Майклом Скоттом, персонаж американського ремейку, стане Ганна Ховард. Її зіграла гумористка Фелісіті Ворд. Це буде перша жінка-керівниця офісу в історії адаптації серіалу. Дія ремейку розгортається в пакувальній компанії у постковідний період. За сюжетом Говард отримує від головного офісу звістку, що її філія закривається, а працівникам доведеться працювати вдома. Щоб зберегти офіс, вона починає давати обіцянки, які не може виконати, занурюючись в управлінський хаос. Прем'єра офісу відбудеться вісімнадцятого жовтня на Amazon Prime. Наступна стрічка – це «Істерія». Дія цієї приуроченої до Геловіна сатиричної стрічки розгортається наприкінці вісімдесятих років, у часи, коли батьки хвилювалися, що їхні діти-готи потрапили під вплив диявола. Джулі Боуен, яка грала в «Американській сімейці», та Анна Кемп, грала в «Ідеальному голосі», мешкають у маленькому містечку, де таємничим чином зникає квотербек місцевої університетської команди. Місцевий рок-гурт розуміє, що може отримати з цієї історії вигоду і починає плодити навколо себе чутки, які призводять до справжнього полювання на відьом. У стрічці також знявся Брюс Кемпбелл з франшизи «Зловісні мерці», і його присутності достатньо, щоб натякнути на диявольську активність.
Чи є вплив сатани реальним, чи героїня Боуен просто параноїкує, коли бачить його обличчя у склі мікрохвильовки, а томатний соус при цьому всередині вибухає. Прем'єра «Істерії» запланована на вісімнадцяте жовтня на каналі Peacock. Наступна стрічка, яка має назву «До». Ми знаємо, що Біллі Крістал може зіграти психотерапевта в комедії. Він був лікарем, який допоміг мафіозі Роберту Де Ніро впоратися з тривогами у фільмах «Аналізуй це» дев'яносто дев'ятого року і «Аналізуй те» дві тисячі другого року. Але цього разу він грає серйозну роль у психологічному трилері, який набуває надприроднього оберту. Біллі перевтілився в дитячого психолога Ілаю, який намагається впоратися із втратою дружини і одночасно проводить складні сесії з юним, але дуже проблемним пацієнтом Джейкобі Джуб його грає, який, як виявилося, таємничим чином пов'язаний із минулим самого Ілая. Apple ті ві Plus не розкриває подробиць, але, можливо, імені Крістала достатньо, щоб викликати інтерес. Авторську групу серіалу очолила Сара Торп, мисливець за голову, а в режисерському кріслі розташувався оскароносний Баррі Левінсон, людина дощу. Прем'єра запланована на двадцять п'яте жовтня на Apple ті ві плюс. Наступна політична драма «Дипломат». Це політична драма з Керрі Рассел у головній ролі повертається з другим сезоном. Серіал, створений Деборою Кан, розповідає про пригоди американської дипломатки Кейт Вайлер, яка опинилася втягнутою в міжнародні конфлікти та політичні інтриги у Лондоні. Крім політики, в дипломаті є романтична лінія, навіть дві: шлюб Вайлер з колишнім послом, який то розпадається, то склеюється, і нові стосунки американки з британським міністром закордонних справ. Елісон Дженні зіграла у новому сезоні віце-президентку США, яка прибуває до Лондона, стурбована тим, що Кейт претендує на її посаду. Кейт дізнається, що за атакою на британський авіаносець стоїть сам британський прем'єр і намагається розібратися з цією інформацією, одночасно прагнучи зберегти свій непростий шлюб. Серіал продовжує досліджувати залаштункові маневри між США і Британією, вміло поєднуючи політику та мелодраму. Прем'єра відбудеться тридцять першого жовтня на Netflix. На цьому це все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні і гарного перегляду!